Так, народ, сьогодні будемо розбирати і дефектувати ось такий двигун. Це двигун ІЖ сорок дев'ять, як ви вже впізнали. От, тут все отаке. Отаке. Ну, ви поняли. Значить, отакий його зовнішній стан. Половинки рідні. В принципі, далі я розберу і тоді е, весь розкидаю двигун і покажу, що по ньому е, взагалі було. А зараз наразі буде трансляція з його розбором, так що хтось комусь повезе і побачить е, розбор від А до Я, а хтось буде вже бачити оце відео. Так, е, хто бачив трансляцію, то бачив, все вже був присутній, все вже знає. Хто не бачив, то прошу дуже. Значить, по кришці, в принципі, нічого критичного, то заполірувати, зачистити, можливо, підварити і тут розточити підсальник. Нічого тут кримінального, тільки жалко, що той Сатурн стерся і його не видно. Тут е, класична ситуація: земля. По кришці питань, в принципі, нема ніяких. Е, стандартна ситуація: генератор Г тридцять шість М, на якому не було ніколи світла і зарядки. Тобто або в тебе була зарядка, а не було світла, або в тебе було світло, але вже не було зарядки, бо не дозаряджало. Тобто ти мусив їхати без світла вночі, або е, зі світлом, але недовго. Ну, от, класична ситуація. Ви все знаєте про то. Е, значить, кришка права, все з нею чітко, ніяких проблем. Тут один прильот був, е, масльонка і оця штука, де якої вічно ніде немає. Я її ніколи не бачив живою, і ось вона тут жива є. Е, збереглася. Ну тут, в принципі, нічого нема що показувати. Далі поїхали. Головка. Головка, ребра цілі, трошки погнуті. Різьба ціла, дуже дивно, що вона ціла. Ну тут нічого критичного, прольотів, бо, як бачите, не було, все добре. З головкою все супер. Поїхали далі. Диски сцеплення. Диски сцеплення, я би казав, навіть можна залишити. То все почистити, нічого з ними, їм нічого не бракує. В принципі, дуже оці зубці не зношені. А можливо і зношені. Це вже потім детально ми оглянемо. Це не є якась проблема і щось дуже критичне. Отак. Далі ланцюг зношений просто в хлам, в хламіну. Е, барабан під дрібний шліц в такому стані.
Так, далі. Класична ситуація. Діди е, лапку не затягували, бо тому що, напевно, що було тоді западло. Ну, затягувати болт е, заводної. Ну, затягувати болт кікстартера було западло. Ну, в принципі, тут нічого. Цей храповик ніколи не ламається, не зношується, нічого йому не бракує. Так, зірка в нормальному стані, нічого теж їй не бракує, все супер. Корзина в хорошому стані, нічого їй не бракує. Зуби в такому стані, ще походить, ще поїздить. Е, вибору у нас великого немає. Ця корзина, як можна сказати, як нова. От. Оці закльопки вони розбовтані. Втулка тут дуже немає великого люфта. Закльопки докліпаються. Ще походить. Далі вал ка пе пе я би замінив. Скоріше всього, я його заміню, бо я маю вроді би добрий. По коробці, дивіться, вилки це просто тут зносу нуль. Вони як нові, один п'ятнадцять і циліндрична частина тут не зношена, все супер. Е, всі кулачки тут в хорошому стані, нічого не забите, не зношене, не задовбане. Їздили з сцепленням орієнтовно, нічого цій коробці не бракує. Коробка під дрібний шліц ІЖ сорок дев'ять, класична. Так само тут, дивіться, всі зацепи, все тут в хорошому стані, можна сказати, в ідеальному, нічому не бракує, тобто ця коробка ставиться назад. От. Також вилка, дивимося, вилка один п'ятдесят, дивіться, який стан, взагалі нема ніякого зносу, не виробітки, нічого. Тут це як нова вилка. Циліндрична частина в хорошій, в хорошому стані, нічого їй теж не бракує. Дуже хороша коробка. От в Яви давно би вже ці вилки всі погоріли, поламалися, повигиналися. Тут, от, бачите, нанотехнології були, щось там варилося, смаркалося. Коротше, печально все. Ну, але воно хоча б той щуп є. Отакі тут позначки. З цим вузлом ніби нема ніяких питань, проблем. Тому подібне. Дивіться, та шестерня четвертої передачі треба відмити. Ну, вроді би нічого тут теж критичного немає. Тут просаджене місце під підшипник, піде там локтайт або розточим, завтулим. Тут нічого теж критичного немає. То все посадиться на герметик, ті всі отвори аргоном позаварюються. Тут вріжеться кілечко, все супер. Йдемо далі. Картер.
Ця штука була відкручена. Ось, до речі, вона. Тут були якісь прильоти, щось було, щось відбувалося. Ну, таке. Воно було відкручено. Далі, по посадках підшипників. Це є новий підшипник. Дивіться, він сюди залазить, закусує, але він залазить сюди так, плаваюча посадка. Тобто люфта як такого немає. На Loctite все сяде і нічого тут робити не треба. Дуже повезло власнику з цим двигуном, тому що вроді би різьби всі цілі, тут нічого не побите, не, поб... не поломане, дивіться, який стан. Можливо, що цей раз мотор один раз перебирали, перебирали, не ремонтували, а перебирали, тому що е, двигуни колись перебирали, е, ремонт не робили. От. Я двигуни ремонтую, а колись перебирали. Отак, дивіться, тут теж, бачите, плаваюча посадка, це все садиться на Loctite. Нема отакого о, нема тут нічого закерненого. Тобто все супер. Весь стан. Оця штука, як завжди, відкручена була. Тут теж посадки такі самі плаваючі. Я вже не буду показувати, це немає смислу, коротше. Але посадки тут вже не розбиті, такі, що просто в хлам, знаєте, що підшипник просто туди падає. От, все виглядає о, в такому стані. Поки що ніяких нюансів я по ньому не бачу. Е, так, номера тут парні. Номера тут парні, бачите, все тут супер. Е, на рахунок цієї половинки, тут підшипник не вивалюється. Я пробував його легенько підбити, він не випадає. Це дуже добре. Звичайно, що тут буде стояти сі ді ай, Vape U A. Нічого тут, якби цей. Вуха, дивіться, не задовбані. Ну, взагалі, я, я задоволений, не знаю, напевне, більше, чим власник буде задоволений цим двигуном. Я дуже задоволений цим двигуном і його станом. Ми його купили за певну суму грошей. І я ним задоволений за ці гроші. Дивіться, тут колінвал супер, не ремонтувався, шпонпази, все супер. Він піде під перепресовку, от, під заміну шатуна, хоча тут радіальних люфтів нема, але вони тут є, тому що тут бронзовий сепаратор. Тут, по-моєму, рік шістдесят шість пише. дванадцятий місяць, шістдесят шостий рік, орієнтовно. Настільки я знаю, що колись маркували так рік випуску. Тут підшипник на сотку просаджений, цапфа на сотку в мінусі. Тобто на сотку від цього діаметра. Він туди заходить, я думаю, що теж це Loctite вирішить нашу проблему.
Далі, тут не бачу сенсу щось показувати. Е, Сальник. Оці кромки, вони такі настільки гострі, що можна по них порізатись. Е, Прокладка, напевно, що оригінальна ще заводська. Не обійшлося діло без дідов. Дід, дід, діди побили молоточком, ну нічого дивного я тут не бачу. Е, Підшипником проїло отут цю, як воно називається, корпус сальника. Е, Тут вот діди уплотняли, уплотняли сливную пробку, уплотняли сальником, отак уплотняли. От, воно уплотнялось, ах, дуже, дуже добре <clears throat> уплотнялось. Дивіться, далі поршнева, отака тут поршнева. Нульовий ремонт, оригінальний іжмашовський поршень. Дивіться, тут є один двісті п'ятдесят п'ять, а тут є Сатурн. От, супер, бачите? Це оригінальний поршень. Хто не знав, то знали. Вже знаєте. Значить, отакий палець тут в такому стані. От. <clears throat> Ну і цей циліндр вже не піде сюди на цей мотор. У мене вже є розточений новий, е, підпісочений, розточений, пофарбований циліндр, поршень Duels. А цей циліндр буде, напевно, на запчастини якісь. Ну, клієнти в мене часто лишають якісь запчастини, я їх там трошки продаю, трошки віддаю, трошки здаю на металолом. Ну таке. Тут такий циліндр, нульовий ремонт. На проточку, на перший ремонт він піде. Тут кріплення ще були отакі, в принципі, живі, бачите, сорок дев'ятого. Лапка то з попереднього двигуна, який я робив. Ось такі нанотехнології. Оцей кікстартер, можливо, сюди піде, він такий непоганий, просто треба ту фігню знайти верхню. От такі от, така от дефектовка двигуна. Ми будемо його робили, ремонтували і будемо то все запускали. І все буде супер. Отак. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всяке таке дурне робіть. Отак.